Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Давно не виходив на зв'язок. Сьогодні знову заїхав на цех по ґрунтообробній техніці. Хочу показати вам, що є в наявності, що, як, скільки треба чекати, якщо замовити. Тому поїхали, дивіться далі у відео. Ось у нас стоїть готовий чотирьохметровий причіпний культиватор на суцільній рамі, виконаний на робочому органі белота С-подібна сімдесят на дванадцять. Так, чотирьохрядний. Зараз заснімлю ось так. Шахматна розстановочка, все як книжка пише. Лапа на ньому йде двісті шістдесят міліметрів. Рама виконана, нагадаю, труба вісімдесят на вісімдесят, стінка п'ять. Основна рама. Дальше. Ось двойна гребінка з плаваючим режимом. Ось така красива і саме головне ефективна. Потужні балки, за рахунок яких тримається каточок і регулюється каточок по глибині. Каточки далі зараз на відео покажу. Ціна даного культиватора на белоті двісті двадцять тисяч. На двохвитковій стійці двісті тридцять п'ять. Тому, друзі, замовляйте. Культиватори дуже популярні, дуже класно себе показали в роботі. Замовляйте і будемо вам привозити також. Ось поруч стоїть, е, получається, майже зібраний причіпний лущильник два і шість. До речі, недавно закидав відео в YouTube в роботі. Оце, що клієнт мені скидав. Е, вже робив ним пробний заїзд, дуже класно себе відрекомендував цей лущильник. Диски, нагадаю, йдуть п'ятсот десятий діаметр, белота супершар, подшипниковий вузол весь іде ес ка еф, Швеція, який не обслуговується, закритого типу. Стійка белота пружинна, дев'яносто на чотирнадцять, така широчезна, рама, труба вісімдесят на вісімдесят, стінка п'ять міліметрів. Ось такий лущильничок доступний для замовлення. Є і навісні варіанти два і шість, і причіпні якось цей. Також є навісні три і два і прицепні три і два. Ось такі в нас агрегатики. Дальше. А ось, а ось стоїть у нас лущильник три і два метра навісний. Теж вже чекає до відвантаження. З понеділка будемо відвантажувати нашим дорогим клієнтам. Друзі, цю всю техніку я вам показав, яка зібрана. Це вона вже готується до відвантаження. Но ми стараємося, ми працюємо кожен день без вихідних, готові приймати замовлення. Вже трошки черга, особливо на причіпні агрегати.
Тому поспішайте замовляти, якщо вам вже скоро виїжджати на культивацію, не чекайте останньої неділі. От. Е, звертайтесь вже, робіть предзамовлення, і ми вже будемо відвантажувати і вам дані агрегати. Також готуємо до відвантаження причіпний е, шестиметровий розкладний культиватор. От, з отаким міцним е, причіпним устройством, дуже класний. Він, всі бачили на відео, як він складається класно. Габаритні розміри, габаритна ширина до трьох метрів, точніше два дев'яносто п'ять. Ось, трьохрядний, даний виконаний на двохвитковій стієчці. Ось, тридцять на тридцять. Також можемо зробити на белоті S-подібній, якщо у вас такі піщані чорноземи. Гребінка буде стояти, ну і каточки. Друзі, готові до замовлення. Е, приймати замовлення, точніше. О, тому що цей культиватор ми сьогодні відвантажуємо і в неділю клієнти вже отримають. О, тому якщо вам потрібний такий агрегат, там під трактор там сто двадцять кінських сил, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят кінських сил, телефонуйте, маємо вам що запропонувати. Є у нас і п'ятиметровий такий варіант, і цей шестиметровий. Що на белоті, що на двохвитковій стієчці. Друзі, на цьому все. Якщо залишились якісь запитання, то обов'язково пишіть в коментарі, не соромтесь. На самі цікавіші коментарі можна засняти відеоогляд. Номер телефону залишу в описі, тому телефонуйте, задавайте побільше питань і замовляйте техніку General від, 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 техніку від заводу General Machines. Все, всіх радий був чути.